Добрий день, 23 квітня, Полтавська область. Проводжу нормування абрикос. Гарно зав'язалися, навіть занадто. Тому роблю ручне прорідження. Ну, деякі тонкі гілки, які повністю вкриті плодами, можна переполовинити, тобто зрізати половину, половину зрізати, отак. І вже тоді проводити нормування. Ну, це на тонких. На більш товстих. Ось тут я вже провів нормування. Так що така робота зразу. І після того, як проведу нормування, оброблю абрикоси ще фунгіцидом якимось. Ну, я буду джекпотом, це Скор плюс Топаз. Два в одному. Укровітовський препарат такий в мене. Ну, а так по квітах я двічі ж робив сігнумом, то, як бачите, результат відмінний. Виноградник відкрив уже, був прикопаний землею. Десь тиждень назад відрив його. Вже були бруньки <clears throat> такі під землею, набухші добряче. Ну, дещо відломилося. Ну, в основному все ціле. Був приморозок, ходив із оприскувачем, бризкав. Ну, по-перше, приморозок не дуже сильний був. Так що нічого страшного не декілька бруньок там підмерших, а так в основному все живеньке. Обробки не роблю. Відкрив і все. І аж поки пагони стануть сантиметрів 15, 20, 25, ото перша обробка буде робитися. Ну там буду дивитися або хорусом, або шавітом, от, по погоді. Ну і потім вже перед цвітінням і так далі, після цвітіння. Оце таке. Мотоблоком пройшов міжряддя. Але дощі були, ну, мов уже перестають, тому іще буде повторно, щоб вологу зберегти і менше робити поливів. От навіть такі вже є з виноградом. Так, далі.
Так, і по деревах така робота зразу, яку не можна пропустити. Обов'язково треба зайнятися. Ось, наприклад, маленьке деревце було все вкрите квітами. Ну, на М9 почало дуже рано, вирішило рано дати плоди. І центральний провідник от весь був повністю вкритий квітами. Квіти всі пообривав. От. Тому що тут повинен бути ріст. Далі дивимось. От продовження центрального провідника і рядом конкурент росте. Я його просто виламаю. Щоб не два йшло вгору, а один. От слідуючий теж може бути конкурентом. Я його просто можу прищипнути, залишиться декілька листочків. Пізніше, може, і вийде пагін. Ну, він вже буде пологіший і не такий сильний, а це вже центральний піде вгору. Ну, це зелені операції. Так само можна робити, от, наприклад, сучок заміщення тут був, да? Зрізано на сучок. І пішло знизу, оце те, що нам треба. А зверху, а для чого воно треба? Ось зверху не треба. Хай оця йде в правильному напрямку. Так само ось. Ось сучок заміщення, ось те, що нам треба, знизу. І от вискочили вгорі. Виламуємо їх. І так далі. По цвітінню яблук. От цвіте теж он центральний провідник був, видалив квіти. І тут я навіть ось позрізав, дивіться, позрізав гілками прямо. Ну, а для чого вони довгі і все в квітах, все нормувати, а потім все буде обвисати. Зробив коротше, компактніше, а врожаю тут достатньо буде. Оце таке. Зелені операції на деревах. От розпускається малина. Ну, пагонів багатувато залишив. Ну, подивлюся, які ось суха, наприклад, яка не розпустилася, видалиться. І так прорідиться, залишиться десь 10 штук на погонний метр, не більше, можна менше. І що я ще роблю? От унизу виходять пагони заміщення. От це плодова у нас і пагони заміщення. Пагони заміщення я всі видаляю. Абсолютно всі, тут буде чисто.
Тобто це те, що на майбутній врожай. Ну, воно ще виросте. Ще час є. Це тільки квітень місяць. А далі заново все воно виросте. Так от, що я замітив, оці самі великі, які перші починають відростати пагони, вони самі хворобливі. Оцей дідімела нападає на них. А вже ті, що пізніші відходять, виростають, ті більш стійкі. Тому повністю все видаляється. А надалі буде теж видалятися ті, які впритик ідуть із основними пагонами, а буду залишати тільки які просто між пагонами окремо відростають. Оце так, по малині. Так, ну, по саджанцях це постійна обломка порослі, дикої порослі. Із підщепи, що відростатиме, а залишаються ж тільки ті, що треба. Це таке, тут ось груші. Та сама робота і оприскування від шкідників і хвороб. Так як воно при землі все, його всі хочуть з'їсти, покусати. Тому сюди хімію можна приміняти, його не їсти зразу. І обробка груш після цвітіння, вже зав'язь є. Тепер можна теж обробити, і дощі закінчуються. Ось красота така. Олімпік, азійська груша. Листя красиве. Ось такі плодики. Ну, і, звичайно, на перещеплених деревах теж видаляти треба все, що нам не потрібно. Залишаємо тільки щепи. Пішло в ріст. Павучок. Ось тут навіть така вже є.